Всім доброго вечора. Я зараз тут намалюю одну річ, але воно буде в зеркальному варіанті, но нічого, зараз ми розберемося. Я добре намалювала. Хочу вам пояснити один момент з конференції нейробіологів. Сьогодні на двох індивідуальних сесіях зачепили це питання, бо я придбала цей формат наставництва. І всіх абсолютно людей, хто зі мною зараз працює, після другої, третьої сесії, саме по даних варіантах протоколів, дуже відчуття такі правильні, гарні. Тому я хотіла пояснити. Ну, тут трошки в зеркальному форматі буде, але все одно. Дивіться, у нас є я, ось тут в центрі, це я. Я з якимись своїми базовими моментами, з якими ми народилися, з якимись функціями, відчуттями, емоціями, неважливо. Є я, от я в цьому світі. І далі ми йдемо якийсь шлях. І от ми йдемо, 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 йдемо якийсь шлях і дійшли до поразки. Та я її обведу. Ми дійшли до поразки. От ми йшли цей шлях і дійшли до поразки. Чому я хочу це уточнити? Тому що я також доносила трошечки не так інформацію, бо я зараз саме з цієї конференції зрозуміла, що я тепер більше ніколи не буду робити. Ми дійшли до поразки, і тепер ми розуміємо, що ми хочемо не так. Нам не подобається цей сценарій поразки, і ми починаємо повертатися назад до себе. І оцей шлях, який ми проходимо, знову він забирає час, сили, емоції, стани і дуже багато моментів. І ми знову в точці ноль. З чого починали, туди й прийшли. Дуже багато часу, дуже багато сил витрачено, але ми на місці. Нейробіологи пояснюють цю історію абсолютно по-іншому. Є я. Я проходжу шлях. В кінці цього шляху результат поразки. Я знаходжусь. Що той художник? Я тепер знаходжусь ось тут. Тут поразка, но ось тут у нас є коло інших сценаріїв. Не напроти тут поразка, значить тут перемога. Тому що це дуже однобокість. Це варіант або-або. Якщо або здоровий, або нездоровий, да, з формату. Но немає моменту, тоді виходить вилікуватися. Є момент, я нездорова, я повертаюсь до себе, до я, і тоді можу починати йти в здоров'я. А нейробіологи довели інший момент, що коли є я, і я йду в якомусь сценарії, якимось шляхом, приходжу до результату поразки або до результату, який мене не влаштовує. Я не повертаюсь назад до себе і не витрачаю час. Я дивлюсь, які варіанти ще є Найближче з цієї точки, бо я тепер не нульова точка, яка була. Я тепер оця точка, де я нульова, і я з досвідом пройти оцей шлях. Я не можу повернутися сюди. Бо нам дуже часто кажуть, і в психології дуже часто є цей момент, я його вивчала, що коли ви прийшли до поразки, ви розчарувались, втратили щось, вам не прийшов той результат, який ви хотіли, ви йшли не в ту сторону, про це дуже чітко кажуть, ви йшли не в ту сторону. Тепер вам треба повернутися до себе назад і піти в іншу сторону. Не так воно працює. У нас в голові є дуже чіткий момент. Абсолютно все можливо. Абсолютно все можливо. Ми починаємо це ускладнювати. Я хочу отримати результат легко. Я хочу отримати результат швидко. Я хочу отримати результат, не знаю, там, в Чернівцях. Ще якісь моменти. Ні. Ви повинні сказати, я хочу цей результат. Я можу все. Не легко, не швидко, не довго, не ніяк, абсолютно. Тому що мозок починає виконувати багато задач. Ви даєте результат легко. Значить, мозок, що таке легко? 123 дні відбувається формування першого імпульсу легко. Далі стану легко, що вона там хотіла досягнути, а ви за 123 дні вже придумали собі нову історію, і, відповідно, у вас виникає абсолютно інше бачення. І мозок починає переконувати себе, що ці відчуття можна відчувати, а у вас, поки він переконує вас, що треба відчувати ці відчуття в якомусь одному стані, уже помінялись стани, обставини, змінились бажання, цілі і так далі. От я тепер провела ефір, і, знаєте, я така сиділа і думала, ну от я чекаю відповідь на ту пропозицію, яку я задала. Ну я чекаю відповідь, щоб що? Щоб відмовити на сьогоднішній день. Тому що я зараз підписую контракт з даним проектом по вагітних і по вирощуванню дітей, і я фізично не буду мати часу і сил, і навіть не хочу, мабуть, якщо вже дуже сильно чесно, приймати участь у тому проекті, який я собі придумала. І я закрила ефір, провела нейросесію, сіла і пишу, що, вибачте, я буду відмовлятись сама від своєї пропозиції працювати з вами, не роздумуйте, не придумайте, но так склались обставини, що я отримала кращу пропозицію, і, відповідно, я хочу всі сили туди віддати в кращу пропозицію. І мозок мені зразу підкидає формат, і знаєте, що вони мені написали? Вони написали, давайте ми підпишемо з вами контракт, ви будете проводити у нас лекції, тренінги у зручний для вас час. Не у варіанті графіка їхньої роботи, а у зручний для вас час. І ви будете нам проводити підвищення кваліфікації, а ми вам будемо оплачувати. І оплату вони мені запропонували зразу в тексті в 2 рази більшу.
Тобто я прийшла в момент, що я не можу залежати від когось, я не втратила той варіант, який я хотіла, но тепер не я з протягнутою рукою, я вам запропонувала щось, давайте ви погодите чи ні, а тепер виходить вони щось обговорили, щось вирішили, якось прийшли, і тут я своїм добрий вечір, я відмовляюсь, бо в мене інший проект. І вони мені не з варіанту «давайте графік», а з варіанту «давайте ми з вами домовимось, ви нам проведете стільки-то тренінгів за такий-то період часу і кількість тренінгів тоді, коли вам зручно». І це знов про оцю історію, де я вам казала. Є я з базовими налаштуваннями, з якими ми народили, з якимось своїм досвідом життя до сьогоднішнього дня. Коли ви йдете будь-який шлях, навіть якщо цей шлях вам показує поразку, цей шлях формувалися інші ви. І вам не треба збити себе до базових налаштувань, повернутися і втратити час. Вам треба подивитися, що біля цієї поразки довкола є, які інші сценарії. А довкола всі сценарії абсолютно. Тут є сценарії перемоги, успіху, багатства, щастя, вийти заміж, материнства, кого що не треба йти в протилежному напрямку. Дивіться, якщо ви поїхали не в ту сторону, да, це дуже класна фраза, насправді не моя, на жаль, але дуже класно. Якщо ви поїхали не в ту сторону, вам не треба звинувачувати себе і їхати в зворотню. Вам треба задати собі запитання, як я можу насолодитися зворотнім шляхом, якщо інших варіантів немає. А якщо вони є? А ми ж як? О, я це спробувала, мене не вийшло, написала 3 рілса, ніхто не записався, нічого не продала, більше це робити не буду. І ви повертаєтесь назад. І у вас оцей довгий час повернення назад від цих 3 рілсів до себе, і ви втратили результат себе в досвіді 3 рілсів, і втратили себе у варіанті усвідомлення, що ви можете набувати досвіду на різних форматах. І от я сьогодні розказувала про цю історію, тому що в мене є такий продукт, він називається міні-сесії. Це сесії по 10-20 хвилин, вони проходять один раз на тиждень протягом 12 або 24 тижнів. І в цих сесіях ми працюємо з клієнтом з тими запитами, які в нього є. Тобто людина мені розказує, що вона хоче працювати, що її не влаштовує. Я готую для неї матеріали, і ми починаємо з цим працювати. І ми працюємо у такому форматі, що ми зустрічаємося раз в тиждень. Я якби аналізуємо, узагальнюємо, усвідомлюємо і так далі те, що людина робила протягом тижня, до чого вона прийшла. І далі я даю наступне завдання, щоб піти далі в якусь площину бачення з різних сторін те, що відбувається, і розуміння, що ми будемо робити. І от у мене в міні-сесіях я почала працювати з цим форматом, з цим варіантом нейробіологів. Не повертати себе, а запитати себе, що я здобула нового на шляху до цієї поразки і куди я зараз хочу рухатись. Не назад.
100% люди не хочуть рухатись назад. Уявіть собі ситуацію просто, де ви кудись рухаєтесь, от ви їдете, так, ви помилились, ви звернули не на той поворот. Звернули. У мене була така історія. Я в Румунії звернула не на той поворот, у мене завис навігатор, і я просто шукала вказівники, їхала кудись, і потім, коли в мене навігатор почав працювати більш-менш адекватно, мені треба було б повертатися назад, що було дуже сильно логічним, але я так не зробила, що їхати вже отак по колу, як мене вело. І там було плюс 300 кілометрів в результаті цього мого шляху. Но я тепер на все життя запам'ятала, де той поворот, розумієте? Я вже тепер їду і така, оцей поворот куди не повертати. Так само і з мозком. Якщо ви дійшли до сценарію і до сценарію програшу, це не значить, що ви програли. Це значить, що ви тепер знаєте, в який поворот вам не повертати. Ви тепер людина з новим видом досвіду. Ви тепер інша людина. І тепер з цим варіантом можна щось робити, а не повертатися назад. Тому що якщо взяти дуже сильно логічно, я їхала з Болгарії в Україну, поворот всередині в Румунії. І якщо беремо так дуже, як розказують про те, що нам треба вернутися назад, то мені по плану ви повернутися потрібно було не до повороту, а в Болгарію назад і розпочати свій шлях. А я ж проїхала якусь кількість кілометрів правильно, я потім десь на шляху звернула не туди. І коли людина йде в роботу з собою, доходить до програшу, то їй треба для себе проаналізувати, де я не там звернула, а не повертатись назад. От ще раз цей приклад. Я виїхала з Болгарії в Україну, повернула в Румунію. Назад це мені треба повернутися в Болгарію і ще раз їхати цей шлях. Так наша психіка і так наш мозок працює. Він назад не розуміє чуть-чуть назад. Він собі ставить ціль стати такою, як я була, повернути себе в первинні сценарій і повертає вас. От я зараз хочу вам сказати дуже важливий момент, що коли ви сьогодні сідаєте для себе, малюєте такий кружечок, пишете я всередині, що ви починали, робите будь-яку лінію свого шляху до цього великого кружечка, ставите тут крапочку і питаєте себе, в якому я зараз сценарії? В якому я зараз сценарії? Програш, ненависть до життя, ненависть до ситуації в країні. В якому я зараз ситуації? Можливо, щастя і радість. І далі, як мені не живити цей сценарій? Що я з цього сценарію отримала, який додатковий досвід? І написати собі пунктики, що ви отримали, який додатковий досвід, які нові навички у вас є, які у вас нові усвідомлення. Далі сказати собі, що ці мої нові навички можуть мені дати новий результат. В чому? Який новий сценарій я хочу прожити? І прям фізично візьміть, поставте собі, не знаю, нову таку величезну, набагато більшу крапочку і напишіть тут сценарій, не знаю, перемоги, успіху, щастя, здоров'я, материнства, що ви собі хочете. І помістіть себе сюди.
Запитайте себе далі. От я себе помістила сюди з цими якостями, які я отримала від цього сценарію, який в мене був. Хто тепер я? Що мені треба відчувати? Не що я відчуваю, а що мені потрібно відчувати, що мені потрібно робити, що мені потрібно думати. Людина не може відчути будь-яку емоцію просто, бо вона так захотіла. Не може бути таке, що я тут відчувала нестерпну агресію якусь там, нестриману, а тут я зараз зловила дзен, я вже... Ні. Ми себе заставляємо спочатку. От є дуже часто такі ситуації, десь вас хтось розізлив, ви повертаєтеся до іншої людини, посміхаєтесь. Це не тому, що ви дуже сильно керована людина. Ви не хочете туди посміхатись в другу сторону. У вас ще є це, ви би ще з цією людиною би трошки погавкалися. Але ви починаєте себе заставляти відчувати іншу емоцію. Отак само нейробіологи видали. Якщо ви в сценарії програшу, ви виберіть собі наступний сценарій, зробіть все, що я сказала попередньо, помістіть себе туди і заставте себе це відчувати. Я заставляю себе відчувати себе багатою. Я заставляю відчувати себе успішною. Я заставляю себе відчувати людиною, у якої мільярдні проекти. Я заставляю себе такою відчувати. І коли ви почнете себе заставляти це відчувати, воно війде в звичку. А коли війде в звичку, мозок такий, так, чекай. Вона відчуває це, довкола я це не бачу, треба це побачити. Тому що мозок найбільше активовується через реакцію зорового нерву. І він вам почне створювати ці моменти. От я їхала сюди з форматом вирішити одне питання, яке було дуже важливо. Потім думаю, ну ще би було добре, якби ми підписали проект, бо я розумію, як цим людям дати підвищення кваліфікації. А ще би було добре так, а ще би було так добре, а добре би було, щоб я якось доїхала в неділю, бо у мене в неділю ще сесія. В результаті моє добре, щоб доїхала в неділю, я приїхала серед ночі, да, бо я в суботу не зупинилася в Чернівцях. І всі абсолютно процеси так зав'язалися. Я заставила себе відчувати себе от там. І оцей момент дуже важливий. На сайті є інформація про сесії? Немає інформації про сесії, але можу взяти двох людей, бо двох сьогодні не вигнала, <laughs> повернула гроші. Тому що в сесіях я не нянчусь. Тобто ви йдете в сесію як доросла самостійна людина. Сьогодні у мене було два наставництва, і двом людям я повернула гроші, тому що люди хочуть, щоб я з ними нянчилася, жаліла і казала, як вам не пощастило в цьому житті. А я їм казала, що давайте виходьте з цих станів і давайте будувати життя по-іншому. Но це не допомагає. Тому 2 місяці на наставництво я не візьму, чесно, тому що це дуже довгий період, це річний, там дуже багато моментів. Но в міні-сесії по нових протоколах, по новій роботі візьму двох людей. Можете написати Зої, і вона вам скаже, що робити далі. Сесії на 12 сесій – це 12 тижнів, або на 24 сесії – це 24 тижні роботи, відповідно.
Так, тут було багато запитань, але я ж мусила договорити. Зараз я знайду. Мені буває, інтуїція багато що підказує, але я застрюю на рівні усвідомлення і все. Я не рухаюся. Я отримала дофамін, що я така молодець і все. Далі, як проходить час, я сумую. Дивіться, я вам знаєте, що скажу? Ви не дофамін отримали. Ви отримали підтвердження того, що я молодець, бо я вмію мислити. Але це частина особистості, частина людини. Людина вважається мислячою, коли її думки переходять в дії і формування її реальності. А коли людина лише думає, це момент все одно тваринного інстинкту, це імпульс. Імпульс. От в наукових дослідженнях мозку, де я характеризую імпульси мозку і їхні частоти, і дуже багато моментів ще, є такий показник. Є імпульс мозку, він є дуже часто у всіх, люди щось там хотять, ставлять великі плани, худнуть на 30 кілограм і так далі. І є довжина імпульсу мозку. І отаких імпульсів, цих піків у людей кожних 3 хвилини, розумієте? А довжина, я помислила, щось в мене прийшло, і далі я з цією думкою іду ось так у варіант дії. І я створюю цю довжину хвилі, довжину імпульсу дуже великою, і вона мені входить в звичку, і я не падаю вниз, розумієте? Тому у вас не з інтуїцією питання, у вас питання з тим, що у вас імпульсивне мислення. А з імпульсивного мислення можна вийти, лише заставляючи себе. То коли у вас дуже багато таких піків на імпульсивному мисленні, у вас далі будуть моменти з часом, не вже там, не через рік, але з часом будуть моменти заборони собі мислити. Навіщо мені думати, якщо я потім сумую за те, що я не зробила? І мозок, щоб вас заспокоїти, мозок дуже про нас піклується, він не хоче, щоб ви сумували, він перестане давати вам ідеї і бачення. І тоді зовсім інші варіанти у вас будуть відбуватися. Як здвинути себе, щоб використати те, що усвідомлюю, багато емоцій різних, але ступорю, не роблю, виправдовуюсь. Дивіться, ми дорослі люди. Я вам не дам курячу лапу, з якою ходити посеред перехрестя, щоб ви почали діяти. Берете і дієте. Берете таку блокнотик, пишете понеділок, вівторок, середа, години і дії, які треба зробити. Відкриваєте його в той день, в ту годину і робите. Все, нема такого. Тут нема якогось, знаєте, протиотрутного формату. Від бездіяльності лікує дія. Все, більше нічого не лікує.
Вас мене Бог послав, щойно я від ранку киплю і готую промову для шефа, бо образив мене несправедливо і при співробітниках. Тепер буду йому в очі посміхатись, <laughs> хоч не щиро. Ну, насправді відстоювати себе в деяких моментах дуже важливий момент, дуже важливий формат, тому що це про цілісну особистість. Але також треба дивитись на варіанти, де я себе зраджую чи де я себе не зраджую. Я, наприклад, всі абсолютно свої рішення приймаю лише з одного критерію. Я, коли це буду робити, я себе зраджую чи я себе не зраджую. І от навіть з цим проектом, да, ну, проект був такий, я вам скажу. Це така дуже масштабна організація, насправді, наша державна прекрасна. І у них є момент зараз удосконалення певних процесів. І вдосконалення цих певних процесів вони розглядають варіанти, як ви бачите, вдосконалення якогось там процесу, сфери і так далі в нашій країні. Я ж постійно ці всі моменти заповнюю з надією, що не то, що вони мені позвонять, а з надією те, що вони почитають, і, можливо, у них хтось щось там зародиться. І от одна така прекрасна організація мені написала. І коли вони мені написали, я ж запропонувала їм проєкт, і теж ми зустрічалися його обговорювати у Львові. І от завтра ми маємо зустрітися далі, типу, що з ним вирішити. І я от тут для себе прийняла рішення, що якщо мені зараз пропонують великі проекти на моїх умовах, чому я сама собі пропоную маленький проект на чужих умовах, де я здаю себе в рабство? Я так не хочу. І я зрозуміла, що це зрада себе, я себе продаю, навіть там навіть не за гроші, там дуже смішні гроші. Але там є оце моє бажання, щоб всі прокинулися і почали самі відповідати за своє життя. Така, знаєте, благодійна просвітницька акція. І це є всі слова, які не можна разом в одне речення назвала, ну тому що це так у мене відбувається. Це неадекватно, ті думки, які в мене є, і неадекватно, в першу чергу, по відношенню до себе. Но мені все одно якісь ці моменти хочеться. І от коли я написала, виявляється, що я їм також потрібна. Розумієте, навіть певно більше, ніж вони мені. І тепер уже я абсолютно у всьому виграю. Зраджувати себе – це робити те, що я не хочу, за ті гроші, за які я не відчуваю, що я повноцінна, в той час, коли я могла би займатися чимось іншим і заробляти інші гроші. Я розраховую вартість своїх послуг з моменту, не з моменту того, скільки я за них заплатила, тому що якби я озвучила ті суми, які заплатила, їх знає лише Зоя, то дуже багато людей би ніколи в світі не прийшли на мої навчання. Ну, я свої навчання за такі ціни продаю в міжнародному кураторстві. І там у мене дохід. А Інстаграм поки ще така благодійна акція, який не приносить мені такого рівня доходу, який міг би покрити всі мої навчання, хоча б, або підвищення кваліфікації. І от я іду з моменту, Я готова працювати за таку ціну і не почувати себе використаною. От для мене цей момент важливий. І от я виставляю ціни не з формату того, який в людей бюджет. Ні. Мої знання і мій досвід ніяк абсолютно не пов'язані з тим, скільки люди заробляють. Вони пов'язані з моїм відчуттям своєї цінності і бажання бути невикористаною. І оцей момент для мене дуже важливий. Всім хорошого дня. На сесії зараз я напишу Зої, і ви можете її записатись, і я візьму людей. Можна навіть записатись двох людей зараз я можу взяти, якщо хтось буде на 12 сесіях, можна записатись зразу в чергу через 12 тижнів. Я візьму, навіть, можливо, не через 12, а через 8, тому що перші 8 сесій таких, де потребується багато мене, тому можна записатись в чергу і взяти по найнижчій вартості зараз, тому що далі на сайті буде цей продукт, і він буде в 2-3 рази дорожче. Всім хорошого дня!